Давайте розберемо гучну подію з побиттям колективу Івано-Франківського національного ансамблю пісні і танцю «Гуцулія», ну і дивну поведінку працівників поліції, які прибули на місце події і не затримали нападників. Треба звернути увагу на один фрагмент, який багато чого пояснює. Давайте переглянемо його разом, а потім обов'язково поділіться цим відео, щоб міністр знав, що і ми це помітили і хочемо дізнатися, які заходи будуть вжити. Стоп! А що це було? Помітили? Ні? Тоді давайте переглянемо цей фрагмент уважненько ще раз. Один з працівників поліції, який з незрозумілих причин демонструє підкреслену вічливість та лояльність до цих шибеників, щось отримав від одного з них та поклав собі у кишеню. Зверніть увагу на цей професійний, відпрацьований до автоматизму рух руки. Що ж це могло бути? Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво, а слідчі будуть з'ясовувати, що саме він отримав, чи теж зроблять вигляд, що не бачили цього фрагменту? Ну, думаю, в історії з побиттям колективу ансамбля «Гуцулія» немає сенсу очікувати на якесь прозріння від ем ве ес, бо така поведінка поліціянтів вже стала нормою. Вся правоохоронна система давно втратила відчуття міри та відповідальності, а отже потребує не ремонту, а повної реконструкції.